Вітаю, шановні друзі. Ну що, Україна потихеньку перетворюється на державу поліцейського форму, типу такого карально-поліцейського більше. Звичайно, новий законопроект 11223, який був зареєстрований в Верховній Раді, викликав багато суспільного резонансу, має свої мінуси. От, я зараз про них поговорю. Але перше, ніж ми перейдемо до обговорення даного законопроекту, я би хотів би сказати, що, будь ласка, не узагальнюйте всі випадки під цей законопроект. Тому що даний законопроект створювався трішки з іншою метою. Звичайно, він може бути використаний і по відношенню до українців за кордоном. Але якщо ми кажемо про українців за кордоном, то це трішки інша ситуація, інші кримінальні злочини. Тому що, дивіться, Кримінально-процесуальний кодекс, він діє в відповідній зв'язці із Кримінальним кодексом, з міжнародними договорами. І взяти, сказати, наприклад, що от оцей законопроект 11223, він наносить якусь величезну шкоду українцям за кордоном, а саме українським чоловікам за кордоном, або, ну, як їх наша держава називає, ухилянтами, от, то я не можу сказати, тому що, дивіться, по відношенню саме до осіб, які будуть ухилятися в майбутньому від мобілізації, даний законопроект особливо нічого не змінює. От, він, можна сказати, в загальному удосконалює процедуру екстрадиції з України в інші країни. Він вдосконалює процедуру, можна сказати, міжнародного розшуку, вдосконалює деякі моменти, там, наприклад, от щодо процедури in absentia, да, це заочна процедура судового розгляду. І от якщо раніше, наприклад, дивіться, приведу вам приклад на своєму клієнту. Мого клієнта, наприклад, його немає в країні, але відносно нього порушене кримінальне провадження, йому вибрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, да? То по нинішньому законодавству суддя не міг цього зробити, бо мій клієнт не був оголошений в міжнародний розшук. Але суддя це зробив, в принципі, ви розумієте, да, як це все відбувається. От, то тепер суддя може заочно арештувати особу, тобто застосувати до неї запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, якщо вона знаходиться за кордоном при наявності постанови про оголошення в міжнародний розшук. От. Ну, фактично, дивіться, по факту нічого не змінилося. Чому? Тому що процедури, які були раніше і є зараз, вони просто трішки от вилизуються цим законопроектом. Але сказати, що прям щось так кардинально нове вноситься, після чого вас там почнуть всіх видавати з країн Європи, я такого не бачу там в ньому взагалі. От. Да, є декілька новел негативного характеру, наприклад, це внесені зміни до статті 281, де додається стаття 281 Таким речам, якщо існують достатні підстави вважати, що така особа виїхала або перебуває за межами України, слідчий прокурор оголошує такого підозрюваного в міжнародний розшук. Тобто, дивіться, раніше для того, щоб було оголосити особу в міжнародний розшук, потрібно було звернутися до Інтерполу. Зараз, відповідно, просто слідчий виносить постанову про оголошення в міжнародний розшук, і все. І на цій підставі починається процедура заочного розгляду, заочного арешту і всього іншого. Тобто, в загальному проблеми будуть в кого? Проблеми будуть більше у осіб, які підозрюються у корупційних, у службових злочинах, у економічно-господарських злочинах, які передбачають конфіскацію майна. От, тому що, наприклад, от, цими змінами законопроектом 11223 віддоповнено таку статтю 535 звернення судового рішення до виконання. І там написано, що у разі, коли обвинувальний вирок передбачає спеціальну конфіскацію або конфіскацію майна чи інших активів, розташованих за кордоном, на які було накладено арешт, суд, який ухвалив вирок під час колегіального розгляду, суддя-доповідач у 15-денний строк з дня його набрання законної сили складає клопотання про визнання та виконання обвинувального вироку в іноземній державі та надсилає його Міністерству юстиції. Тобто, знову ж таки, конфіскація майна вже після того, як пройшла процедура in absentia, заочний розгляд, заочне осудження людини. Знову ж таки, це більше відноситься трішки до іншої категорії справ, друзі, тому що, ну, багатьох хвилює питання, чи будуть екстрадитувати за 336 ухилення від мобілізації. От, тому що одиниці, хто підозрюються там в корупційних справах чи службово-економічних злочинах, в більшості всі хвилюються за 336. В розумінні 336 статті Кримінального кодексу ухилення від мобілізації, друзі, там немає конфіскації, такого виду покарання, як конфіскація, там не передбачено, тому нічого у вас конфіскувати взагалі ні в Україні, ні за кордоном не можуть. І саме головне, що потрібно всім пам'ятати українським чоловікам, яких наша держава називає ухилянтами, ну, деякі особи, які представляють нашу державу, от, це те, що ви всі перебуваєте під тимчасовим захистом, деякі взагалі мають міжнародний захист, в Німеччині він називається азюль, наприклад. От, і саме головне, що 336 відноситься до категорії військових злочинів. А як передбачає Європейська конвенція про видачу правопорушників, стаття 4, видача правопорушників за вчинення військових злочинів з європейських країн не Передбачено. Тому видати українського чоловіка в рамках кримінальної справи з Німеччини, з Польщі неможливо. Тому не ведіться на паніку, тому що я дивився там багато блогерів в Ютубі, в Тіктоці, які не мають взагалі жодного відношення до міжнародного права, до кримінального процесу, до кримінального права, не розуміючи суть даних положень, починають розказувати, що у вас будуть конфіскувати все майно. Тому якщо ви чогось не розумієте, краще уточніть у фахового адвоката це питання, от, ніж слухати людей без юридичної освіти, які навіть не розуміють і скидають оце все в одну кучу, розумієте? Прийняли 11223, все, значить всіх будуть видавати, у всіх будуть забирати майно. От. Ні, нічого нового там немає. Да, наприклад, ввели можливість здійснення тимчасового доступу до речей і відомостей за кордоном. Так, але по великому рахунку, якщо ви думаєте, що раніше ніхто не міг зібрати докази за кордоном, то ви дуже помиляєтесь. Збирали і обшуки робили, НАБУ робить обшуки за кордоном в порядку виконання договорів. Ви ж не забувайте, що між кожною країною і Україною є договори про надання правової допомоги в кримінальних справах. І по великому рахунку, цей законопроект 11223, він нічого радикально нового не приносить в ваше життя. От. Ви повинні знати одне, що ви знаходитесь під тимчасовим захистом, відносно вас діє Європейська конвенція про захист прав людини, відносно вас діє Європейська конвенція про видачу правопорушників, яка забороняє видавати за військові злочини. Це саме головне. Ну, а також багато інших нюансів, які будуть перепоною для екстрадиції українця в Україну. От. В загальному законопроект більше направлений на боротьбу з нелегальним відмиванням грошових коштів, боротьбу з виведенням грошових коштів бізнесменами, екстрадицію з України в інші країни. Ну, тобто, от такий напрямок даного законопроекту. Хто не розуміє, почитайте пояснювальну записку до законопроекту, вам стане трішки зрозуміло. Тому ось така інформація, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.